Вистава «Заєць і чародійство» у виконанні зразкового театрального колективу «Барвінок». Добрий день, добрий день. Які новини? Які новини? Ніяких. Ну тоді я пішла, полетіла, пострибала. А то з цими розмовами можна стільки всього пропустити. Ой, що це? Який дивний корінець, весь у візерунках, може, смачний? Фу, кислятина, а не корінець. Але все такий гарний у візерунках весь. Може, продати кому-небудь вийде. Заєць! Заєць! А заєць! Стояти! Стривати! Заєць! Стояти, кому кажу! Бррр. Ну чим не кінь? А? Куди біжимо? А? Куди біжимо, кажу?
А, не куди, а від кого? По моєму сліду вовк йде.
Вовк? По сліду? І далеко ж він той вовк?
Звідки ж я знаю, тітонька сорока, я ж біжу, не оглядаючись.
А я тобі і підскажу. Так, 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 так. Вовка по горизонту не видно.
Спасибі, тітонька сорока, хоч перепочину.
Перепочинь, перепочинь. Та подивись, який гарний корінець я знайшла, тобто купила. Так, купила. Дивись, який гарний у візерунках весь.
Це, тітонька сорока, не візерунки, це літери.
Як літери? А, та літери, от тобі вкажу, в літерах весь корінець. Купи його у мене, а заяць? Недорого віддам. За чотири п'ятака поступлюся.
А чому ж ти, навіщо він мені?
А як навіщо? Як навіщо? Стане в нагоді. З'їси в крайньому випадку. Корінець то солоденький.
А чому ж ти сама не будеш його їсти, тітонька сорока?
А я поїла вже, а ти, мабуть, голодний, від вовка тікаючи.
Я справді голодний, ось тобі чотири п'ятака, забирай.
Дякую, заяць, добра душа, їж на здоров'я, а я полетіла, бо в мене стільки справ, в мене стільки справ.
Тьху, кислятина, а не корінець. Обдурила мене тітонька сорока, може, і літери не справжні? Та ні, справжні. Ти цей корінь відкуси і тоді чудес проси. Ось це так, корінь чарівний, хоч раз в житті мені пощастило.
Від вовка не втечеш, коси.
Я цей корінь відкушу, у тебе чудес прошу, лисицею стану.
Заєць? Куди він міг подітися? Тільки що він був тут. Куди ж він дівся? Ось це так. Чуєш, кума, куди ти діла мого зайця?
Я нікуди.
Тільки що на цьому місці був заєць. Я його бачив, як тебе зараз.
Я не бачила ніякого зайця.
Все жарти жартуєш, кума. Не осліп же я. Та що нам з тобою кусого ділити? Давай його порівну то поділимо. Тобі вухо і хвіст, а мені все інше.
Ось це так порівну, може тобі вуха і хвіст, а мені все інше. Та що ми ділимо, вовк, зайця то у нас немає.
Немає?
Ні.
Дійсно ні. А де він?
У мене питаєш, звідки ж мені знати?
Ну він тільки що був тут.
Ну не знаю, вовк, це твої зайцем справи, сам з ними розбирайся, а я пішла.
Дуже дивна історія. І кума яка сьогодні дивна, і вуха в неї якісь сьогодні. Привіт, кума.
Привіт, сірий. Гей, сірий. Привіт, кажу.
Привіт, кума.
Ну, розповідай, як справи? Либонь, півроку не бачились.
Все жарти жартуєш, кума. Ти мені краще скажи, звідки у тебе цей мішок?
Як це звідки? З дому.
Тільки що у тебе собічка не було.
Як це не було? Що ти таке вигадуєш, сірий?
Я знаю, що кажу, лисиця. І хочеш, я вгадаю, що в твоєму мішку?
Ну, здивував мене вовк. Хто ж у лісі не знає, що в мішку лисиці?
А в твоєму мішку, лисиця, заєць, ось хто.
Що? Заєць? Який ще такий заєць?
Мій заєць, віддай мого зайця, віддай, кому кажу.
Відпусти мій мішок!
Це мій заяць, та мій заєць, віддай!
Там немає зайця! Відпусти мій мішок!
Ти лисиця, віддай!
Кому кажу?
Це мій заєць, та віддай його!
Відпусти! Кому кажу?
Віддай! От тобі раз. Чуєш, чубарка, а ти в мішку що робиш?
Ніяк ні, громадянин сірий.
Ну, звичайно ж, ні, вовк. Що ж ти вже це чесним лисицям довіриш?
Чубарка, а ти в мішку що робиш?
Думаю.
Теж мені габлет в облеті.
І про що думаєш?
Думаю, вовк, буде сьогодні лисиця обідати чи ні?
Подає.
Ну і що надумала?
Думаю, вовк, що все-таки не буде лисиця обідати.
Ой, помру зі сміху. Тримайте мене.
Це ще чому?
Тому що обід втік.
Я кажу, помру. Ану повернись, курята не розсмажена. Де ти?
Ну, спасибі, сірий, щоб і тобі так смачно пообідати по повній програмі.
Ось невезіння, зайця упустив, з кумою посварився, а вона зі своїми жартами то пішла, то прийшла. Ех, піду ще якусь дичину пошукаю, не будеш мені голодним. Оце так номер, заячі сліди, може, цього разу наздожену.
Ну і історія. Це що виходить, що я тепер лисиця? Це мені що тепер курей треба ловити? Заєць, що ловить курей, да таке навіть в страшному сні не присниться.
Так це так, наш заєць такий простак. Купив за два п'ятачка. Ой, єшки, яке ще два п'ятачка? Яке ще два п'ятачки? Він мене що, обдурив? Потрібно перерахувати. Один п'ятачок, два п'ятачок. Ні, два не буде п'ятачок. Два буде п'ятачка, точно. Один п'ятачка, два п'ятачка, знову щось не те. Один не може бути п'ятачком, а два може бути тільки точно. Один в п'ятачок, два в п'ятачок, знову щось не те. Говорила мені мама, вчися, белобока, навчання світло, а не вчення тьма у шлунку хижака. Допоможіть, допоможіть! Хижаки у слоби гроші відбирають.
Тітонька сорока, чого ж ви кричите?
Яка я тобі тітка? Допоможіть, допоможіть, хижаки в родичі нав'язуються. Зараз ключі від гнізда віднімати будуть.
Ти що, не впізнала мене?
Тебе не впізнати, я ще в своєму розумі. Лисицю не впізнати, що вовка покусати.
Це ж я, заєць. Ой, там лисиця йде.
Та й справді, лисиця йде, та не йде, біжить як на пожежу. Стоп, що одна лисиця? А ця ж де? Ну, нічого не розумію.
Ніде немає. Вислизила. Муха з пір'ям, ну ми ще побачимось.
Це кого ти тут лаєш, лисиця?
Ну не тебе ж, тріскачко. Ніколи мені тут з тобою базікати.
Ах, я тріскачка, то сама з розмовами пристає, а то їй ніколи. А у нас з тобою така гарна розмова виходила.
Яка ще розмова?
Ти що, забула? Ти до мене приходиш і кажеш: ти що, не впізнала мене, тітонька сорока?
Що? Яка ти мені тітка?
От і я відповідаю, яка я тобі тітка, а ти знаєш що?
Що?
А ти відповідаєш, це ж я, заєць.
Що? Я заєць? Ну це вже не можна повірити.
Ну, це вже я не знаю. Сама не видумає, а потім у мене запитує, як це вона заєць.
Слухай, сорока, ти мені зовсім голову заморочила. В мене і без тебе справ по горбу. Боже.
Що ж це виходить? Ще одна лисиця?
Пішла.
О, знову прийшла.
Хто прийшла?
Ти прийшла.
Я прийшла? Я прийшов, тітонька сорока, я заєць.
Зрозуміло. Тоді я Чебурашка з мультика.
Ну я справді заєць.
А я муха ЦЦ. Дзз.
Ну не лисиця ж я.
А хто тоді? Ой, не можу. Ти себе в дзеркало то хоч бачила.
Ну лисиця, лисиця, але не справжня, ой там лисиця йде.
Справді, лисиця йде, та не йде. Біжить, як на пожежу. Стоп. Ще одна лисиця? Нічого не розумію. Ну що, знову здрастуй, дорога лисиця. Хто ми будемо тепер?
Ну, я лисиця з лісу, а ти сорока з божевілля.
Ах, я з божевільня, то сама з розмовами пристає, а потім обзиваєшся?
Ще ж тобі що, басовий квитівник, що з тобою в дурні ігри грати? Від мене не чубарка втекла, десь по лісу ходить. Як побачиш, тобі скажи, в боргу не залишиш, а тобі і справді до лікаря треба піти. Прощавай, поки що на сьогодні.
Прощавай, тепер вже зовсім прощай.
Тітонька сорока, я вам усе поясню.
Допоможіть, допоможіть, да що ж це таке?
Полетіла. Це що, тепер всі мої рідні будуть мене шарахатися та знайомі? Ні, я на таке не згодний. Я цей корінь відкушу, у тебе чудес прошу, зайцем стану. Ура! Я знову заєць! Вуха на місці, хвіст на місці, лапи на місці та вуса на місці. Я знову заєць! Як добре бути самим собою!
Від вовка не втечеш, коси. І знаєш, заєць, вовком сити бути набагато краще, ніж вовком голодним. Ти зрозумів, про що я?
Зрозумів, що ж тут не зрозуміти, видно, від долі не втечеш.
Твоя доля бути моїм обідом.
Вовк, ах, вовк.
Що таке?
Я зараз не дуже смачний.
Що зараз несмачний?
Зовсім зовсім не смачний.
А коли ти буваєш смачним?
Я буваю смачним, коли ситий. Ситий заєць набагато смачніше голодного.
Ну так, смачніше. Я це, між іншим, і сам знав, і думав тебе спочатку нагодувати, а потім вже тільки де я тобі перекусить знайду.
А у мене є Тут корінь солодкий такий.
Так їж що швидше, бо я голодний.
Я цей корінь відкушу, у тебе чудес прошу, медведем стану.
Заєць? Заєць! Він куди дівся? Знову його нема. Та як це так? Заєць!
Ти де тут зайця побачив? Вовк!
Ось тобі раз. Як це так? А заєць де?
У сні, видать, привидівся тобі твій заєць.
У якому сні? У якому такому сні? Я його на лапах тримав, майже їсти почав, а ти кажеш у сні і у сні.
Ну не у сні, видать, привидівся тобі твій заєць.
Дядьку Михайло, а що це в тебе з вухами?
А що не так з моїми вухами?
Десь я бачив точно такі вуха. Точно, на лисиці бачив точно такі вуха.
Мої вуха на лисиці, це що, зовсім здурів? Що ти ще бачив на лисиці? Може, мої лапи чи мій хвіст?
Та ні, дядько Мишко, це я від голоду такий заплутаний, я піду, напевне.
Повівся, знов повівся. Це моє вуха другий раз мене підводять.
Доброго дня! Підскажіть, будь ласка, я правильно лечу у напрямку до лікарні?
Навіщо тобі лікарня, тітонька сорока?
Дякую, величне вам дякую. Значить, скоро прилечу і добрий лікар мене швидко вилікує. Дякую, дядь Миш.
Тітонька сорока, я не дядько Михайло.
Знаю, дядь Міш, ти заєць.
Ось це так номер. Як ти здогадалася?
Ну як як? Тому що і я заєць, і ти заєць, і вони всі зайці, і вовк заєць, лисиця заєць, і навіть ведмідь заєць. А от заєць, він не заєць.
А хто він?
Він лисиця. Ось хто він. Ой, дивись, там ще один заєць іде.
Це не заєць, це ведмідь.
Та який ведмідь? Я ж бачу, справжнісінький заєць. Привіт, зайцю.
Щось я тут зайців не бачу.
Ти і є заєць.
Я заєць, це як так розуміти?
Ну як, як? Тому що і я заєць, і ти заєць, і вони всі зайці, і вовк заєць, лисиця заєць, всі зайці.
Нічого не зрозуміло, які ще зайці.
О, диви, заєць, там ще один заєць йде.
Та ну тебе бабука зовсім хвора стала, це ж вовк.
Та який вовк? Я ж бачу, справжнісінький заєць.
Слухай, дядько Михайло, А ти мене часом не розіграв?
По-перше, братику, вітатися треба. По-друге, я тебе сьогодні перший раз бачу. А по-третє, не люблю я розігрувати.
Ну, по-перше, бачимо ми з тобою не вперше. А по-друге, скажи мені, будь ласка, куди ти зайця мого дів?
Та якого ще зайця? Лось вас задери, ви що, все змовилися? Белобока дурницею про зайця несе, ти вовк на зайцях збожеволів. Відчепіться з вашими жартами, я малину йду їсти.
Що ти, зайцю мій малесенький, що ти голову повісив?
Та замовкни ти, сорока, не заяць я тобі. Отже в'юн, куди він міг подітися? Я його на лапах два рази тримав, майже їсти почав, а він наче скрізь землю провалився.
Дивись, заяць, там ще один заяць іде.
Не заважай, сорока, я думаю.
Нам, зайцям, шкідливо думати. Це шкідливо для нашої голови. Це я тобі як розумний заєць скажу.
Вуха, вуха. Точно, вуха, як я зразу не здогадався.
Які ще вуха? О, зрозуміло, вовк. То тобі, на жаль, теж до лікаря треба.
У лисиці і у ведмедя однакові вуха.
І що?
І те, виходить, вони зайці.
А ми що? Ми не зайці?
Ми ні. Ти сорока, а я вовк.
Так це що виходить? Що і до лікаря мені тепер не треба?
Треба терміново з'ясувати, як зайця в одну секунду виходить перетворюватись в іншого звіра.
Може, чародійство яке?
Може, і чари. Стривай, коли збирався його в останній момент з'їсти, він дістав якийсь корінець.
Корінець? Який ще корінець?
Дивний такий.
Дивний такий корінець. Ой, дурепа, ой, дурепа! О, це ж я йому продала, подарувала. Ой, дурепа, дурепа, пір'ям набита. Там ще якісь такі маленькі гарненькі літерки були.
Літерки, а ти їх не запам'ятала?
Я перепрошую, що не дуже грамотна, точніше дуже неграмотна. Читати я зовсім не вмію, але з пам'яттю у мене все добре. Значить так, дивись, там були такі гачечки, такі літерки, перекладинки і такі палички.
Угу. А порядок, ти пам'ятаєш, в якому вони порядку були?
У такому порядку і були.
Так це ж слова!
Слова.
Дивний корінь відкуси, і тоді чудес проси. Оце так, ось у чому справа, у дивному корінцю. Ну, тримайся, заяць, тепер ти від мене не сховаєшся.
Зачекай, вовк, там ще такі гачечки були. Ай, вже втік. Так це що ж виходить, що це все витівки зайця і голова моя у повному порядку? Ну, стривай, заяць, я з тобою ще розрахуюся. Ну що, здрастуй, заяць.
Я, тітонька сорока, я не заєць, я ведмідь.
Розповідай, ми з вовком твою таємницю знаємо. І про корінь чарівний, і заклинання чарівне.
Він не міг його прочитати.
А я йому навіщо? Я йому все намалювала, а він не прочитав.
Дивний корінь відкуси і тоді чудес проси. Так чи що?
Так, ось це так, що ж тепер буде?
Так, заєць, обдурив ти мене. За чотири п'ятака корінь чарівний у мене виманив.
Я не виманював, ти сама мені його продала.
Ну, стривай, заєць, я з тобою ще розрахуюся. Вовк, вовк, сюди, вовк, вовк, заєць тут.
Це що буде? Мене що тепер з'їдять? Треба хоч би перетворитися в зайця назад, щоб померти в своєму тілі. Я цей корінь відкушу, у тебе чудес прошу, зайцем стану. Прощавай, ліс. Не побачимося ми вже ніколи. Прощавай, галявина. Не бігати мені більше по твоїй травичці. Прощавай, сонечко. Не грітися мені більше по твоїм променям. Прощавай, дядь Міш, не згадуй лихо.
Що це з тобою, заєць, помирати надумав в таку чудову погоду?
Та ні, дядь Міш, мене вовк шукає, щоб з'їсти.
Як це з'їсти?
Ось так. А, і все.
Ну, це вже зовсім хуліганство.
Прощавай, дядь Міш. Хоча ні, стій. Може, не прощавай. Ти можеш мені допомогти.
З нашим задоволенням, а що робити треба?
Сядь ось тут та прикрий лапами вуха.
Нічого не зрозуміло.
Ай, не треба. Ой, там сорока з вовком ідуть.
Вовк, вовк, сюди. Ось заєць у типічній ведмежій шкурі.
Та замовкни ти, дай відтягнути момент задоволення.
Ну, добре.
Ну, здравствуй, дядько Михайло.
Здрастуйте, коли не жартуєте.
А що це ти тут робиш?
Сиджу, як бачиш, на сонечку гріюсь.
А зайця ти часом ніде не бачив?
Бачив, він тільки що в кущі стрибнув.
Та що ж ти, лови вже його швидше.
Та тихо ти. А, дядько Михайло, а чому ти вуха ховаєш?
А ось це вже не твого розуму справа.
Якраз і моя справа, тому що я зараз ці вуха відкушу.
Давай, лови, лови його, лови! Давай! Кусай, кусай! Вуха, давай, не забувай! Лови, лови його, вже швидше!
А от здоров'ям природа мати не оминула.